Невеселими виявилися новорічні та різдвяні свята для сім'ї Барсукових. За невідомих обставин зникла їхня дитина. Суботнього грудневого дня дев'ятирічний Марко, побувавши в гостях у свого однокласника, близько 17-ї години пішов від нього в напрямку свого дому. Та до цього часу за місцем проживання не з'явився. Маленький хлопчик є учнем третього класу Миргородської спеціалізованої школи першого-третього ступенів номер 5. За словами працівників освітнього закладу, Марко Барсуков здібний учень, гарно навчається і товаришує з однолітками. У той день у класі не було жодних конфліктних ситуацій чи непорозумінь, які б спонукали його піти з дому і не повернутися.
Хлопчик веселий, позитивний, розумний. Конфліктів в класі між дітками ніяких не було. 28 грудня був звичайний робочий день. Налаштований був хлопчик позитивно. Додому після уроків, після закінчення уроків повернувся додому.
Як педагоги, так і учні школи геть спантеличені прикрою подією. Залишається лише здогадуватися, що ж насправді сталося з маленьким миргородцем, і сподіватися на успішні його пошуки.
Весь педагогічний та учнівський колектив нашої школи перейнявся відповідною ситуацією щодо розшуку нашої дитини. На сьогоднішній день я можу сказати про те, що з розшуку дитини позитивних результатів не дали, тому ми звертаємося до всіх небайдужих людей, які, можливо, мають інформацію за нашу дитинку. Повідомте, будь ласка, наш педагогічний колектив, учнівський колектив або працівників міліції.
Звичайний зимовий день не передбачав нічого лихого. Як завжди, Марко побував у школі, після чого повертався додому. Він проживає по вулиці Михайла Грушевського, 21. Раптове зникнення приголомшило всю родину третьокласника.
Обыкновенно той день пройшов, в 12:40 він вже вдома був. Прийшов додому, пообідав, а я кажу: "Синок, піди однеси костюм новорічний, ми брали на прокат, однеси папі на базар, щоб папа заніс у магазин все там. От. Ну і все, я позвонила Дімі на роботу, кажу: "Діма, зараз малий прийде, принесе тобі костюм". Все, він прийшов, а Діма каже: "Мені ще, каже, синок, ще півтора часа робить, каже, ти йди додому". Я ще таку догонку і крикнув: "Іди додому ж тільки". Все, з тих пір, це було півдругого дня, з тих пір ми дитини не бачили. Казали, то він зайшов до однокласника без 15 4, вийшов від нього, це мама розказує цього ж однокласника. Все, з тих пір ми дитину не бачили. Таке, як не знаю, хто де. Весь город обшукали, всіх знайомих, всіх друзей, ніде немає дитини. Особливі прикмети, це у нього родинка тут красива, тут над губою. І отут вона видно з-під шапочки, отут велика родинка красива. Ну, а взагалі він хлопчик такий заметний, він великі сірі очі, красиві рісниці, чорні брови такі вони. Папа у нас теж темненький. Чорні широкі брови. Мешканці Миргорода і Миргородського району, може, хто знає про цього хлопчика щось, а може, бачив десь. Пожалуйста, сообщіть, ми вже прям не знаємо, що робити. Уже 11 день дитини немає. Він у нас хороший, він не бродяга, це тільки щось могло случитися, щось, ситуація якась неординарна.
Він домашня дитина. Пожалуйста, звертайтеся на 102 або по телефону 096 899 68 18. Будемо дуже раді за любу інформацію. Або домашній номер 5 40 35. Велике вам дякую всім.
У своїх діях Марко виявляв відповідальність і самостійність, тому двотижнева відсутність дитини викликає розпач і наштовхує на неприємні думки, малюючи в уяві страхітливі картини. Тим паче, що раніше подібних випадків з ним не траплялося. З рідних останнім хлопчика бачив його батько, який дуже сподівається на допомогу людей, чуйних і небайдужих до лиха інших.
Він аж до мене прийшов десь час 20, він прийшов на базар, приніс мені костюм. Отдав мені костюм, каже, мама дала гроші нам на пиріжки. Каже, ти будеш їсти пиріжки? Кажу, не буду. Кажу, йдеш додому. Каже, хорошо. І пішов, після того я його не бачив. Люди, пожалуйста, в кого є будь-яка інформація у вас, зверніться за нашими телефонами. Домашній 050, ой, 053 55 540 35 і мобільний 096 899 68 18. У кого є щось, може бачили, може його хтось цей, то позвоніть за цими нашими телефонами.
По факту зникнення Марка Барсукова слідчим відділенням Миргородського міськвідділу міліції відкрито кримінальне провадження. На даний час проводяться всі необхідні слідчі дії та оперативно-розшукові заходи по встановленню місцезнаходження неповнолітнього. Правоохоронці вживають посилених заходів, аби знайти дитину. Звертаємося до всіх небайдужих миргородців та жителів району. Якщо ви помітили хлопчика в темній шапці, курточці бежевого кольору, синіх джинсах, взутого в чорні чобітки, без нагляду дорослих, або у вас є хоч найменша інформація про те, де зараз може перебувати Марко, терміново повідомте в Миргородський міськвідділ міліції за адресою: Полтавська область, місто Миргород, вулиця Якова Усика, 34.